Новонароджений малюк загинув через те, що породілля не змогла викликати медиків. Це сталося у Дружківці на Донеччині. Жінка народила дитину вдома, і смерть немовля настала ще до приїзду бригади швидкої допомоги.
Вызов был от соседа. Вот. Потом попросил диспетчер дать э, трубку мужу, то ли сожителю, это мы уже не выясняем. Это удел милиции. Тот сообщил, что родился ребенок, ему плохо, он плохо дышит и не дышит. Машина выехала сразу, зафиксировала смерть до приезда.
Як з'ясували місцеві правоохоронці, жінка перебувала вдома, коли раптом розпочалася пологова діяльність. Вона не змогла самотужки викликати медиків. У результаті домашніх пологів дівчинка народилася з вагою три з половиною кілограми, але згодом померла.
А, ну, наверное, а там частный, там, значит, частный. Через сорок минут после того, как она родила, домой пришел муж. Они стали вызывать скорую помощь, э, вызвать сразу не могли, обратились к соседям. По данному факту открыто уголовное производство с предварительной квалификацией по статье сто семнадцать Криминального кодекса Украины. Это умышленное убийство своего э, новорожденного ребенка. Санкция данной статьи предусматривает максимальное наказание в виде лишения свободы сроком до пяти лет.
Породілля уникає спілкування з журналістами, натомість сусіди позитивно відгукуються про родину.
Отлично. То есть мы не могли сказать никаких,
Дети их очень любят. Э, Семья трудоспособная, работоспособная, работающая. Поэтому вопросов к ним никаких не было.
никаких ни скандалов, ни повышения голоса, ни ссор мы не видели, не слышали. Парень работал, жена тоже с беременная тоже там работала. К детям вообще от- относится отлично.
двадцятитрирічна жінка, що втратила новонародженого малюка, виховує двох дітей трьох та чотирьох років. І, за словами представників поліції, молода жінка вже потрапляла в їхнє поле зору, нібито через бродяжництво. І ще одного разу вона вже втрачала новонароджену дитину за неоднозначних обставин. Утім, тоді це сталося у лікарні. Питання про позбавлення її батьківських прав поки не розглядається.